Скоро український народ очиститься від всіх слуг неукраїнського народу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу обговорити такі достатньо стратегічні запитання, які стосуються самого виживання українського народу. Без перебільшення. Саме наше з вами виживання зараз стоїть на кону. І очищення від внутрішніх ворогів, для того, щоб ми банально вижили, ну, воно є одним із першочергових. І, власне, в заголовку цього відео я написав «Слуг неукраїнського народу», і я постійно зелених слуг, слуг Зеленського називаю, зеленими слугами неукраїнського народу. Але в даному випадку я уникнув слова «зелених». Чому? А тому, що практично весь політикум, майже всі медіа, майже всі експерти і так далі, вони давно є слугами неукраїнського народу, вони обслуговують інших хазяїв. І глобально наша політика, якщо вона наша, умовно кажучи, контролюється різними групами впливу. Одна із тих груп впливу – це українські олігархи, точніше олігархи в Україні, серед яких за випадковим збігом обставин відсутні українці. Друга з них – це московська агентура, яка зараз досить таки відчутне фіаско отримала, але не повністю. Вплив свій зберегли і люди з розряду Фірташа, з розряду Клюєва, партія регіонів зараз взагалі при владі. Деякі засновники і активісти партії регіонів зараз говорять про реванш регіоналів в поганому ключі, і це викликає певний такий гомеричний регіт. Але друге – це московська агентура. Третє – це слуги певних транснаціональних глобалістичних сил. А де тут ми? Де тут ті, хто, кого болить український народ? Хто відчуває себе частинкою українського народу і хоче для нього іншого життя? І для себе, як для частинки того українського народу. Де тут ми? Задавали собі таке запитання? Знаєте, нам постійно малюють спектаклі. І в тих спектаклях суперечки між собою, словоблуддя, маніпуляції, перегини. І нам створюють завжди ілюзію, що от як тільки один олігархічний клан чи якась інша ворожа антиукраїнська група переможе оцю, то українцям зразу стане краще. А ми в кінці кінців прийшли до ситуації, коли на найкращих землях Європи за тридцять з лишнім років нібито незалежності втратили понад двадцять мільйонів населення. Понад двадцять мільйонів людей. Це не кажучи про третю ядерну зброю, про двадцять з лишнім відсотків території, яку окупувала путінська армія і так далі.
Як ці результати відбулися? Якось воно отак сталося? Чи пов'язано це з тим, що ми не очищаємось від наших ворогів? Ми не очищаємось від ворожої агентури. Ми в дев'яносто першому не очистились від старих комуністів, від ка ге бе, від агентури, від сексотів. Сексоти наповнювали буквально все, включно із різними демократичними тусовками, які тоді поз'являлися. Дуже багато їх було серед всяких письменників, поетів. Руками письменників, поетів, до речі, в нас, зокрема, забиралася ядерна зброя. Я про це зніму окреме відео, просто це треба розуміти, бо нам деякі прізвища роблять заслуженими, а це насправді не так. Це люди, які винуваті в пролитій українській крові. Але я хочу повернутися до суті питання – очищення українського народу. А хто такі ми, українці? На тридцять з лишнім років незалежності, чи можемо ми дати визначення, що таке український народ? В чому суть? Це ті, хто користується українською мовою? Справді? Українець і громадянин України тотожні поняття чи не тотожні? Що таке держава? Держава Україна. Як держава Україна пов'язана з українським народом? Такі як Зеленський, це український народ чи не український? Питання не в тому, що він єврей. Питання набагато-набагато глибше. Питання нашої з вами самоідентифікації. Може бути будь-хто, поляк, татарин, росіянин, що завгодно. Де тут ми з вами? Хто ми? Що лежить в основі формування українського народу? Генетика, спільні предки, спільна територія, чи мова, культура? Як ви думаєте? Дуже багато є запитань, надзвичайно простих і надзвичайно важливих, які лежать на поверхні. Як так сталося, що під час повномасштабної війни, коли вирішується доля виживання українського народу, керівником, умовно кажучи, гетьманом, якщо згадувати козацькі часи, гетьманом українського народу стає хтось із розряду Зеленського? Як таке взагалі можливе? Це що нам пороблено, магнітні бурі, порча або хвора отруєна свідомість. І до цього ще багатьма поколіннями зрізався найвищий колосок. Знищувалася справжня українська еліта.
Ми не маємо свого державотворення. Дуже мало українців здатні відрізняти форму від змісту. Ми навіть понятійного апарату до цього часу не маємо. Дайте визначення, що таке держава, що таке український народ. З простих визначень. Із самоідентифікації. Чим українець відрізняється від іншого, від представника іншого народу. Що таке влада? Ми вживаємо влада або кажемо ми. Ми зробили, ми в дев'яностих втратили. Та не ми втратили. А влада як інструмент завжди знаходиться в конкретних руках. І в дев'яностих ядерну зброю втратили не ми, а її в нас забрали. А зсередини тому, щоб нас її забрали, допомагали зрадники найвищих рівнів, Кравчук, Кучма і так далі. Зародження олігархату. Ой, після чотирнадцятого року ми щось не встигли. Ой, в дві тисячі п'ятому, після Помаранчевого, ми також щось не доробили. Та не ми не доробили, а тоді Ющенко, а там Порошенко. За Януковича не хочу говорити, бо це очевидний ворог. Нас дуже часто увагу зосереджують на очевидних ворогах. І при цьому за очевидними ворогами, яким треба протидіяти, і де українці розуміють, що їм треба протидіяти, там Янукович, Путін, там ще хтось, приховують всіх решта. Ніби їх і немає. А в той час ті, кого нібито і немає, створюють такі передумови, щоб ми програвали від зовнішнього, чи точніше від зовнішніх, і щоб всередині все руйнувалося, все продавалося, щоб українців ставало все менше і менше, а жили ми все гірше і гірше. І за бідністю, і за якістю життя, і за рівнем здоров'я, і за рівнем добробуту. За всіма показниками, в тому числі тими, які можна поміряти. Кількість населення можна виміряти. Можливості купівельної спроможності середньостатистичної можна виміряти. Середню тривалість життя можна виміряти. Це ті показники, які свідчать про те, чи влада працює в інтересах відповідного народу, чи ні. В Україні кланово-олігархічна система управління державою. Це наш ворог. Держава відірвана від українського народу. Держава має бути вищою формою організації саме українського народу. Не весь народ, насправді, історично створював державу. Саме еліта народу при підтримці ширших народних мас. У нас цього процесу не відбулося. Нам підсунули форму, але зміст при цьому залишився антиукраїнським.
Я хочу, щоб ви думали над цими словами. Це вкрай важливо. Тому що, тому що, тому що дійсно зараз стоїть питання нашого виживання. І очищення від внутрішнього ворога, від всіх слуг неукраїнського народу, в першу чергу зелених, які зараз при владі. Але ж не зелені слуги є єдиними внутрішніми ворогами. Правда? Порушення Конституції раніше відбувалося, роззброєння і раніше відбувалося, мародерство і раніше відбувалося, переслідування добровольців і раніше відбувалося. Щодо Будапештського меморандуму не звертався ніхто після втечі Януковича щодо його виконання. За дерибан української землі і надр, за прихватизацію найбільш ласих шматків голосують практично всі разом в Верховній Раді. Коли треба навіть вночі під час карантину за розпродаж нашої землі і надр. Частину землі завоює Путін, а частину банда внутрішня, слуг неукраїнського народу, і зелених, і шоколадних, і пінчуківських, і кучмівських, і фірташівських, і ще яких-небудь продадуть з молотка. Так заради чого кров лиється? Сьогодні чистий четвер християни вшановують. І я зараз готую до випуску свіжий номер, великодній номер газети «Сурма». Я не хочу писати про політику. Але я не можу про неї не писати, я не можу про неї не говорити. Тому що це наше буття, саме наше життя. Тому що в Греції тих, хто не цікавився політикою, тих, хто казав «я поза політикою», називали ідіотами. І от наш український народ, який має в собі, в своїй крові, голос крові, велич, цивілізаційний спадок, культурний спадок, величезні внески в спадщину загальнолюдську, нас довели до якогось такого стану, коли нас на перемовинах на міжнародному рівні представляють Зеленські, Єрмаки, Умєрови, Сибіги і їм подібні. Ви просто на обличчя гляньте. Як може мій український народ на міжнародному рівні представляти от таке, не знаю що. Ми мусимо очиститись, очиститись всередині. І ключ до цих всіх процесів лежить через нашу організацію. Досить часто мені кажуть, ну то ж давайте вже щось робити, кажіть. І люди, коли задають такі питання, вони досить часто очікують, що зараз я скажу щось геніальне, якусь геніальну заяву напишемо, петицію створимо, на акції будемо виходити, прапорцями махати, чи якийсь заклик подам. Так, щоб прям завтра.
інші слуги, ті, що в погонах, прийшли і отримали підстави для того, щоб мене в чомусь там звинуватити. А суть полягає в тому, що кожна дія наша в теперішніх умовах повинна бути розрахована на результат. Дійсно стоїть питання нашого виживання. Зовнішній ворог в особі Путіна, в особі путінської армії, в особі тих всіх виродків, які сидять в Кремлі, які засіли там з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І ті, що зараз сидять, це є їхні прямі правонаступники, вони ж нікуди не дінуться. Лінія фронту нікуди не дінеться. Один із сценаріїв, який нам хочуть нав'язати, це в тому числі і громадянська війна. Коли гарно бачиш політтехнології, то ну, ти розпізнаєш такі речі. Так от ключ до цього виходу лежить з нашої з вами організованості. Я це кажу часто, але дуже мало людей це насправді розуміє. Звідки візьмуться українські політичні сили? Ну, от звідки? Хто їх створить? Хто їх профінансує? Хто буде займатися їхньою розбудовою? Звідки візьмуться українські медіа? Засоби масової інформації. Якщо ви зараз візьмете будь-який топовий канал чи топову газету в інтернеті, чи ті ще залишки, які можуть друкуватися, ви можете відразу достатньо швидко визначити, в чиїх інтересах відбувається там інформаційна повістка. І там немає інтересів українського народу. Там може бути щось завуальоване. Антимосковська риторика, наприклад, дуже гарно прикриває. От ти використовуєш антимосковську риторику, значить, ти нібито за український народ. Це насправді зовсім не так. Якщо крокодил з'їв твого ворога, це не означає, що крокодил твій друг. Так звідки ці медіа візьмуться? Хто, крім нас з вами, крім самих українців, зацікавлений в тому, щоб ми з вами були згуртовані, мали Україну як вищу форму організації нас з вами, нашого українського народу, і влада в Україні знаходилась в руках представників справжньої еліти українського народу, які б діяли заради блага українського народу, заради того, щоб ми жили краще, довше, якісніше, щоб українців на цій землі ставало більше, щоб розвивалася справжня українська культура. Не Потап, Настя Каменських і Вірка Сердючка, а наша глибинна така справжня українська культура. Вона ж є, навіть якщо ми глянемо на весь європейський мелос, то він походить від наших, від спадщини наших предків. І вона в нас сидить, і ще багато чого в нас сидить. Не просто так, я колись, цитуючи професора Масляка, написав, що Україна подарувала світові хліб, пісню та крила.
Але це було колись. А зараз славних прадідів великих, правнуки, які, давайте назвемо, неорганізовані, неочищені. І наше з вами завдання очиститись. Очиститись від ворогів. Робити внутрішні зусилля. Старатися аналізувати, вивчати те, що є. На рівні горизонталі гуртуватися з собі подібними. Займатися саморозвитком. Так, коли немає часу, немає бажання, коли приходиш з роботи, на яку ходиш заради свого виживання і виживання своєї сім'ї, ще знаходити час для саморозвитку, для того, щоб розуміти, а що відбувається в політиці, в економіці, куди нас ведуть, хто нас веде, звідки вони взагалі взялися, чому такі люди вирішують долю українського народу, а де взяти інших? А може, якщо ви задаєте собі такі запитання, може ви і є одним із тих інших? Може, левова частка тих інших зосереджена в числі українських добровольців? Саме добровольців, тих, які найбільш високо мотивовані, і тих, які з тероборони були відправлені нашим внутрішнім ворогом в штурмову піхоту. Це ж цвіт, цвіт українського народу був. Його ще чимало залишилося, але дуже багатьох ми втратили, найцінніших. Але не про це сьогодні. Очищення, робота над собою, самоорганізація і побудова організованої сили. Інших шляхів виходу немає, простих шляхів не існує. Заяви, петиції, позов пишіть. Я стільки разів стикався з нашою правоохоронною системою, їм наплювати на все. Причому ті питання, по яких я з ними стикався, за винятком одного, ну, вони насправді достатньо дрібні в масштабах всієї системи. А там, де щось важливе для них, ви що думаєте, що ви напишете петицію, щоб влада перестала красти і почала садити своїх представників, тих, які крадуть, і вони з завтрашнього дня послухають і почнуть садити? Заяви, прапорцями помахати. Все набагато-набагато складніше. І простого виходу з теперішньої ситуації немає. І для того, щоб розуміти, як нам діяти, для того, щоб озвучувати якісь речі публічно, а що ж ми маємо робити, ми ж повинні зрештою розуміти, а скільки нас? Речі, які, до прикладу, от хочуть люди почути, а що робити? А скільки нас, тих, хто готові робити?
двісті, п'ятсот, тисячу, десять тисяч, сто тисяч. Скільки нас? Ви розумієте, що, грубо кажучи, від величини підрозділу залежить об'єм можливих завдань, які можна перед ним ставити. Та й не тільки це, не тільки від величини, від глибини, від того, наскільки добре люди розуміють, від того, як вони діють, як вони поширюють це розуміння в своєму колі. Серед родичів, серед друзів, серед сусідів, будь-де. Ось такий мій сьогоднішній невеселий коментар. Але це роздуми саме стосовно очищення. І я хотів ними з вами поділитися. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую і до наступних зустрічей.